Виявляється, якщо ви годуєте чужого кота раз на тиждень, то дружба. А якщо щодня, то вже злочин. От послухайте, потрапила на лаву підсудних за надмірну увагу і любов до сусідського кота.
Кота?
Так, скандал розгорівся в Швейцарії, де би ти міг подумати.
Я хочу в цю країну, якщо там такі новини.
68-річна пенсіонерка почала підгодовувати домашнього улюбленця своїх сусідів і навіть вставила йому окрему хвіртку, аби кіт, отой Лео, міг вільно заходити до неї в квартиру.
І апартаменти так сподобалися цьому пухнастику, що той вирішив переселитися.
Ну а що? <laughs>
Господарям кота це, м'яко кажучи, не сподобалось. Вони його годували, вони його любили, вони його чекали вдома. А він зрадницьки залишив родину.
Угу.
Прокуратура, не котяча прокуратура, реально там прокурор, в нього погони. Прокуратура Цюріха вимагає призначити пенсіонерці штраф за незаконне привласнення майна, тобто кота. Справу вже передали до суду і їй загрожує від 3 до 5 мисок котячого корму.